Hallo Leute, я рада вас вітати на каналі Deutsch mit Nelia, де ви разом зі мною вивчаєте німецьку за допомогою фільмів та мультфільмів. Сьогодні я пропоную вам продовжити вивчення німецької за допомогою фільму "Гаррі Поттер та таємна кімната", а саме подивитися уривок, де нашого Хегріда звинувачують у тому, що п'ятдесят років тому він відкривав таємну кімнату. І так, все як завжди, починаємо наш перегляд з відео з субтитрами.
Es war Hagrid. Hagrid hat vor fünfzig Jahren die Kammer des Schreckens geöffnet.
Er kann es nicht gewesen sein. Das kann nicht sein.
Wir kennen diesen Tom Riddle nicht mal. Klingt so, als ob er ein fieser Verräter wäre.
Das Monster hat eine Schülerin umgebracht. Was hätten wir da gemacht?
Hört zu, Hagrid ist unser Freund. Wollen wir nicht einfach selbst fragen?
Das wird ein lustiger Besuch werden. Hallo Hagrid, sag's uns, hast du im Schloss kürzlich was Haariges und Verrücktes losgelassen?
Haarig und verrückt? Ihr sprecht doch wohl nicht von mir, oder?
Äh, nein.
Von dir? Nein.
Was hast du da, Hagrid?
Oh, das ist ein fleischfressender Schneckenschutz. Der ist für die Alraunen. Also, Professor Sprout hat gesagt, dass sie noch ein bisschen wachsen müssen. Aber sobald sie ihre Akne hinter sich haben, können wir sie in Würfel hacken und einkochen. Und dann können wir die Versteinerten im Krankenflügel endlich wieder aufwecken. Aber bis es soweit ist, solltet ihr drei lieber gut auf euch aufpassen. Okay? Hm. Hallo Neville.
Harry, ich weiß nicht, wer das war, aber du musst mal kommen. Komm schon.
Es war Hagrid.
І так, таким був наш з вами епізод.
Hagrid hat vor
Давайте дивитися, що ж ми будемо тут вчити. Es war Hagrid. Це був Хагрід. Hagrid hat vor fünfzig Jahren die Kammer des Schreckens geöffnet. Хагрід відкрив таємну кімнату або кімнату страхів п'ятдесят років тому. Взагалі, я пропоную вам залишити тут слово «таємну кімнату», так як для нас, для українського глядача, ми багато разів чули цей переклад у фільмах та на телебаченні, тому можемо залишити і його. А взагалі, ми маємо тут з вами змінену форму іменника der Schrecken, що стоїть у відмінку генітив. Нагадаю вам, що а, іменники чоловічого та середнього роду будуть змінювати свої артиклі у відмінку генітив на des та мати додаткове закінчення s до свого іменника. Тому й маємо des Schreckens.
А взагалі, якщо перекладати дослівно, то der Schrecken перекладаємо як жах, страх або навіть жахіття, в залежності від нашого з вами контексту. Також у цьому реченні ми маємо з вами прийменник vor. Напевно, ви, ви звикли його бачити у значенні як перед. Про, коли говоримо про місце знаходження предметів у просторі. Наприклад, автомобіль стоїть перед будинком. Оце й буде наше vor. А, але vor ми також можемо вживати, коли говоримо про роки, про те, що вже колись трапилось, і а, перекладаємо як назад або тому. А в такому випадку vor буде завжди вживатися з відмінком датів. Тому й маємо vor einer Stunde – годину назад, або vor fünfzig Jahren – п'ятдесят років тому, як у нашому прикладі. Так, і маємо далі, що говорить наша Герміона. Er kann es nicht gewesen sein. Das kann nicht sein. Він не міг це зробити, тобто це не міг він бути, це не може бути правдою, так, це не може так бути, якщо перекладати дослівно. Але можемо і мої переклади також а, залишити, щоб було набагато літературніше та красивіше. А що говорить далі Рон? Wir kennen diesen Tom Riddle nicht mal. Ми навіть не знаємо цього Тома Редла. Тут хочу вам нагадати різницю між двома дієсловами, це kennen та wissen. Kennen ми з вами будемо вживати тоді, коли ми знаємо когось або щось з власного досвіду. Тобто ми з тим уже колись мали справу. Це можуть бути люди, місця або навіть предмети. Наприклад, ich kenne ihn. Я його знаю. Цим самим дієсловом kennen ви показуєте, що ви колись уже десь там е, стикалися, ви знаєте через якісь обставини цю людину. Або kennst du Berlin? Ти знаєш Берлін? Тобто ви питаєте тут саме дієслово kennen, тому що вам хочеться знати, чи був якийсь досвід, чи знайома людина з містом, чи бувала вона там у цьому Берліні. Wissen ми будемо з вами вживати стовідсотково, коли мова йде про знання якихось фактів, даних, або коли ви даєте відповідь на якесь питання, або у сталому такому, я не знаю, виразі, як ich weiß nicht, я не знаю. Далі говорить Рон, klingt so, als ob er ein fieser Verräter wäre. Звучить так, ніби він підлий зрадник. Іменник der Verräter – це зрадник. Також тут маємо з вами граматику als ob. Als ob – сполучник, будемо перекладати як ніби, наче, немовби. Знову ж таки, в залежності від вашого контексту. Als ob дуже часто вживається з умовним способом, кон'юнктив два, який багато хто не любить. А якщо ви не знаєте, що таке wäre, hätte, würden, я рекомендую вам погуглити та вивчити цю граматику, оскільки німці її дуже полюбляють. Також Особливість вживання als ob в тому, що дієслова ставляться в кінці вашого речення або в кінці а, підрядної частини. Так як у нашому випадку wäre – це кінець нашого речення, тому ми його в кінець і поставили. А що говорить далі Гаррі? Das Monster hat eine Schülerin umgebracht. Монстр убив одну зі студенток, одну зі школярок. Was hätten wir da gemacht? Що б ми могли зробити? Що нам ми могли удіяти, так? А взагалі, ті, хто довго вивчають німецьку мову, я думаю, що ви не дивуєтесь уже тому, що коли ви маєте якесь дієслово, ви можете додати до нього префікс, і цей префікс може кардинально змінити ваше дієслово та його значення, іноді навіть до невпізнаваності. Мали з вами дієслово bringen, так, що перекладається приносити, але додали префікс umbringen і стало взагалі вбивати. А, і в другому реченні маємо слово hätten, це попередня історія, Konjunktiv zwei, тому е, це та сама граматика туди відноситься. Так, а що говорить Герміона? Hör zu, Hagrid ist unser Freund. Слухайте, Хегрід наш друг. Wollen wir nicht einfach selbst fragen? Може, просто самі його запитаємо? А тут Рон говорить. А, das wird ein lustiger Besuch werden. Ну, це буде кумедний візит. Hallo, Hagrid, sag's uns, hast du im Schloss kürzlich was Haariges und Verrücktes losgelassen? А, привіт, Хегріде. Скажи нам, ти нещодавно випустив щось волохате і божевільне з замку? А, взагалі, у вас є така а, також міні-граматика, давайте її так назвемо. А, після слів а, etwas, наприклад, а, ви а, маєте право ставити ваш прикметник з закінченням s. А, тому і виходить haariges, verrücktes або etwas Neues, а, тобто з великої літери пишете, маєте закінчення s. А тут підходить Хагрід і говорить haarig und verrückt, волохате й божевільне. Ihr sprecht doch wohl nicht von mir, oder? Ви ж не про мене говорите, правда? Чи не так? Звичайно, наші герої говорять nein, nein, nein. А тут у нашому реченні буде цікава також ще одна граматика. Верніше, це не граматика, це більше керування дієслів. А це дієслова керування, які мають сталі прийменники та е, сталі відмінки, які обов'язково мають е, використовуватися після цих прийменників. Деякі з них є логічними на переклад на українську мову, деякі з них, більшість з них вам просто потрібно вивчити. Так от, в даному випадку це sprechen von, говорити про щось, і після von сто відсотків йде датів, тому й маємо von mir.
Ам, Гаррі хоче якось заповнити паузу і говорить: Was hast du da, Hagrid? Що це у тебе, показує на те, що в руках Хагріда? І Хагрід відповідає: О, das ist ein fleischfressender Schneckenschutz. О, це захист від а, ну, м'ясоїдних равликів. Der ist für die Alraunen. А, він для мандрагор. Також можемо тут з вами поспостерігати, як а ми в німецькій мові можемо не повторювати величезне оце слово, величезний цей іменник ein fleischfressender Schneckenschutz, бо це довго, а ми можемо просто замінити на артикль. І так і зробив Хагрід. Він просто сказав der, тобто який або він є для наших мандрагор. І він говорить далі: Also Professor Sprout hat gesagt, dass sie noch ein bisschen wachsen müssen. Професорка Спраут сказала, що їм потрібно ще трошки підрости. Маємо тут з вами на повторення сполучник dass, який вимагає дієслова також в кінець речення обов'язково. Так. Aber sobald sie ihre Akne hinter sie, äh, sich haben, äh, können wir sie in Würfel hacken und einkochen. Але як тільки вони позбудуться своїх недоліків, коли вони виростуть, ми можемо перекласти так, я думаю, що це буде набагато коректніше, тому що, бачите, німці використовують іменник die Akne. Акне ми знаємо як щось погане для обличчя, якісь недоліки на обличчі. Ми не можемо сказати, що рослинки мають акне, тому будемо перефразовувати і давати розуміння нашому читачеві, глядачеві в тому, що це все ж таки якісь недоліки, або просто можна логічно додумати, що коли рослинки виростуть, вони позбудуться цих недоліків, ми їх зможемо нарізати кубиками, так, бо Würfel – це кубики, та варити. Тут також в цьому реченні присутній сполучник sobald, він перекладається як тільки або щойно. Цей сполучник також вимагає дієслова в кінці підрядного речення або просто в кінці речення. Так? Ми його будемо вживатимемо тоді, коли одна подія відбувається відразу після якоїсь події або одночасно з іншою. Так, і що говорить Хагрід далі? Und dann können wir die Versteinerten im Krankenflügel endlich wieder aufwecken. І тоді ми зможемо нарешті розбудити скам'янілих у лікарняному відділенні. Тут ми також з вами маємо сполучник dann, який впливає на порядок слів і відразу після себе вимагає дієслова, тобто йде зворотній порядок дієслів. Я слів у реченні. Я вам рекомендую перейти за ку ар-кодом, відсканувати його. Це мій телеграм-канал, де я ділюся корисностями у німецькій мові і маю у збереженнях ось таку шпаргалку.
На ній я виписала е, слово, сполучники, які можуть вживатися у німецькій мові, та е, який порядок слів іде після кожного сполучника. Я думаю, це буде вам корисно. Е, і чим завершується взагалі наш епізод? Хагрід говорить: Aber bis es soweit ist, solltet ihr drei lieber gut auf euch aufpassen, okay? Але поки що вам трьом краще подбати про себе, добре? А тут маємо з вами ще одне дієслово керування, це aufpassen auf. А в даному випадку після прийменника auf ми будемо з вами вживати відмінок акузативу. А дієслово будемо перекладати як піклуватися про когось або уважно стежити за чимось або кимось. Далі у нас на горизонталь, на горизонті з'являється Невіл. Він наче не помічає Хагріда, але Хагрід до нього вітається, говорить «Hallo, Невіл». Натомість Невіл, Невіл говорить: Гаррі, ich weiß nicht, wer das war, aber du musst mal kommen. Komm schon. Гаррі, я не знаю, хто це був, але ти мусиш піти. Ходімо вже. А тоді вони прибігають у кімнату і бачать, що в кімнаті а, гармидер, грязно, брудно і що там далі трапилось. Таким був розбір сьогодні. А, надію, що вам сподобалося, з користю для вашої німецької. Тому дивимося уривок ще раз та з субтитрами. Надіюсь, ви тепер краще зрозумієте німецьку мову.
Es war Hagrid. Hagrid hat vor fünfzig Jahren die Kammer des Schreckens geöffnet.
Er kann es nicht gewesen sein. Das kann nicht sein.
Wir kennen diesen Tom Riddle nicht mal. Klingt so, als ob er ein fieser Verräter wäre.
Das Monster hat eine Schülerin umgebracht. Was hätten wir da gemacht?
Hört zu, Hagrid ist unser Freund. Wollen wir nicht einfach selbst fragen?
Das wird ein lustiger Besuch werden. Hallo Hagrid, sag's uns, hast du im Schloss kürzlich was Haariges und Verrücktes losgelassen?
Haarig und verrückt? Ihr sprecht doch wohl nicht von mir, oder?
Von dir?
Äh, nein.
Nein.
Was hast du da, Hagrid?
Oh, das ist ein fleischfressender Schneckenschutz. Der ist für die Alraunen. Also, Professor Sprout hat gesagt, dass sie noch ein bisschen wachsen müssen. Aber sobald sie ihre Akne hinter sich haben, können wir sie in Würfel hacken und einkochen. Und dann können wir die Versteinerten im Krankenflügel endlich wieder aufwecken. Aber bis es soweit ist, solltet ihr drei lieber gut auf euch aufpassen. Okay? Hm. Hallo Neville.
Harry, ich weiß nicht, wer das war, aber du musst mal kommen. Komm schon.
Es war Hagrid.